VIPOPIS present.
Добрий день! Сьогодні завершується ще один експеримент. Він стосувався оливи Quaker S A E нуль W двадцять з допуском Chrysler M S шістдесят три дев'яносто п'ять. Купив я таких дві каністри, в кожній каністрі чотири цілих сімдесят три сотих літри масла. Проїхавши десять тисяч кілометрів, в мене залишилося пів літри оливи. Пів літри оливи у другій каністрі, який ми можемо зробити висновок. Отже, практично дві каністри оливи пішло у нас на десять тисяч кілометрів. А якщо бути точнішими, то витрата мастила зверх норми стала три цілих сімдесят шість сотих літри оливи. Ось такий ми маємо на сьогодні результат. До заміни оливи за двісті-триста кілометрів я завжди додавав м'який очисник. І цей м'який очисник працював так, що залягання кілець і таке інше, воно виключається. Останнім часом мене дуже хвилювало це питання масложерства. І я звернувся в Америку на Chrysler, написав листа на їх офіціальний Facebook. Мені відповіли, щоб я звертався з цією проблемою в Україні і дали номер телефону. Я туди телефонував, і мені порадили перейти на мастило, яке буде густіше, а саме п'ять дабл ю сорок, п'ять дабл ю тридцять в такому діапазоні. Коли попробую, я обов'язково зніму відео. Більше нічим зарадити в Україні не можу. Я читав, що американський Chrysler відкликав такі автомобілі і перепрограмовував там систему керування двигуном. Якщо це не допомагало, він просто замінював двигун на новий і віддавав автомобіль. В нас, звісно, в Україні такого бути не може. По різним причинам, ви розумієте чому. Отже, будемо заливати наступного разу оливу п'ять дабл ю сорок. Так як я п'ять дабл ю тридцять вже заливав, і є відео стосовно цього. Тому п'ять дабл ю сорок чекайте, через десять тисяч кілометрів я обов'язково вам зніму і покажу. Дякую за увагу. На все добре. Будьте здорові!